Друзі, ніхто не розкаже нам найкраще про Близький Схід, як Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, Дашенька, вітаю.
Да, дуже багато запитань, тому що я не знавець в Middle East, а ви знавець, ви знаєте арабську, ви арабісти, можете найкраще пояснити війну між Хамасом та Ізраїлем, яка розпочалася, до речі, минулого тижня, рівно в суботу вранці. От я була в студії, Пітер працював в Вашингтоні, і почалося це вторгнення наземне. Мені от цікаво, щоб ви розказали про природу Хамасу і взагалі, як так сталося, що якщо Єгипет попереджав Ізраїль за кілька днів, там з третього числа вже було відомо, третього жовтня, що буде атака, чому розвіяний міф Мосаду, чому Ізраїль був не готовий до цієї війни?
Ну, по-перше, офіс прем'єр-міністра спростував цю інформацію, і ізраїльські журналісти кажуть, що ми розберемося в цьому вже після війни, коли будуть доступні в нас записи розмов, і наскільки дійсно це попередження було серйозним, тому що, ну, араби кажуть, що це щось велике очікується да, з сектору Газа.
Угу.
Ну, що мали на увазі, вони, вони не роз'яснюють. Але дійсно історія Хамасу досить цікава. Саме це слово Хамас – це акронім, це скорочення Харакат аль-Мукавамат аль-Ісламія, організація ісламського спротиву, але як в багатьох інших випадках таких арабських назв, це одночасно і слово, яке має значення. Хамас – це рішучість, це звитяга, це певним чином синонім слова джихад, тому що перше значення слова джихад – це теж зусилля, які докладаються, рішучі зусилля, які для чого докладаються. Вже потім це як священна війна. Але перше значення як Хамасу, так і джихад – це зусилля, звитяга бойова. А цікаво, що в, в івриті, в спорідненій братській мові для арабської мови, Хамас – це насильство. І цікаво, що це слово зустрічається багато разів в біблійних текстах. Я свою кожну програму починаю саундчек з цитати царя Соломона. Так от, перша згадка цього слова в приповістях Соломонових: «Аль текане бе Хамас, бе аль тівхар бе холь дархав». Драхав. Тобто не завидуй насильнику і не, посліду, не, не, не послідуй його по поведінці. Тобто і це слово повторюється більше там тридцяти разів в біблійних текстах саме як насильство, як насильники. Тобто те, що Абсолютно, тобто те, що для Ізраїля насильство, для арабів, як не диво, як не диво, да, це звитяга і рішучість, і геройство.
Тобто воно має негативну конотацію. Арабів це позитивна історія.
Тобто організація взагалі виникла в сімдесятих роках, її засновник, така харизматична особистість, шейх Ясін, він був спортсменом, але в шкільному віці отримав серйозну травму і до кінця життя був прикований до інвалідного візка, він не мог, не міг пересуватися, ще й осліп останні роки свого життя. Але він створив цю організацію, як вона в сімдесятих роках називалася Організація координації соціальних програм, ісламських програм. І, як не диво, Ізраїль її підтримав на той час, тому що для них тоді головним супротивником, той, хто створював терористичну загрозу, був Ашаф або Фатх, Організація визволення Палестини, Харакат Тахрір Палестин. І вони вбачали в організації шейха Ясіна як баланс, який допоможе їм на свій, на свій бік перетягнути частину населення сектора Гази. І як сталося свого часу в Афганістані, коли на противагу прорадянським силам американці допомагали Аль-Каїда і, зрештою, створили для себе найнебезпечнішого ворога. Так само відбулося і тут. В вісімдесятих роках шейх Ясін підтримав вже інтифаду, потім його було заарештовано, він от отримав довічний термін в ізраїльській в'язниці, мав перебувати, але після невдалої спроби Масаду, це один з провалів Масаду, отруєння цього Халід Машаль в Йорданії. На жаль, після того, як схопили спецпризначенців, заарештували всіх спецпризначенців мосадівських, які брали участь в цій операції, були змушені ізраїльтяни, як жест там доброї волі, звільнити шейха Ясіна з в'язниці. Він перебував деякий час в Сирії, потім повернувся до сектора Гази, де і починав свою діяльність. <clears throat> Тому що Хамас, він був створений на базі братів мусульман. Шейх Ясін якраз був на початку своєї діяльності супротивником. Він здебільшого підтримував соціальні проекти, будували школи, будували лікарні, але з часом ситуація докорінно змінилася. І сьогодні вони є якраз поборниками військового протистояння і знищення Ізраїлю і будівництва палестинської держави, як вони кажуть, міна Нахр аль-Бахр, від річки, тобто від річки Йордан до Середземного моря. Так от, після того, як він <clears throat> повернувся в Ізраїль, було здійснено декілька спроб його вбивства. Перші там були невдалі. В дві тисячі четвертому році тоді тодішній прем'єр-міністр Аріель Шарон в прямому ефірі дивився, як ракета влучила в шейха Ясіна і знищила його, коли він виходив після п'ятничної молитви з однієї, з однієї з мечеті в секторі Гази. І це створило навколо нього ось такий ореол мученика і тим більше та посилило ці настрої в, в суспільстві, тому що ми кажемо сьогодні, що вся палестинська автономія, вона розділена на дві досить різні частини. З одного боку є західний берег ріки Йордан, де проживає три мільйони палестинців, але вони менш радикалізовані з одного боку, тому що там все ж таки ситуацію контролює палестинська автономія, керівництво палестинської автономії, під очільником якої є Абу Мазен, або правильне його ім'я Мухаммад Аббас. Він <clears throat> більш поміркований, але він втратив свою легітимність, оскільки вони з дві тисячі сьомого року, дві тисячі сьомого року не проводили парламентських виборів, тому що на тих виборах абсолютно більшість отримав Хамас, вони їх не визнали. А з дві тисячі тринадцятого року не проводились президентські вибори. Тому його легітимність під великим питанням. І його, ну, сам себе він називає президентом Раїс Даулат Фаластин, вони проголосили про створення палестинської держави. Цей статус абсолютно більшість країн не визнає, але ізраїльтяни на нього орієнтуються, орієнтуються як на більш поміркованого партнера, з яким можна вести перемовини. І ось сьогодні питання в тому, як вирішити, як все ж таки повернути це помірковане керівництво В сектор Газа. Вони були змушені полишити сектор Газа в дві тисячі сьомому році після того, як почалися жорстокі сутички між ними. Я, ну, певним чином був свідком цих скандалів, оскільки сам, відвідуючи сектор Газа, я був тоді консулом в Ізраїлі, одночасно був представником України на палестинських територіях і подорожував і на Західний берег, і на, до сектора Гази. І я пам'ятаю, наскільки була атмосфера тоді ще навколо палестинської автономії напружена, оскільки постійні були звинувачення в корупції. Ті величезні гроші, які надходили від міжнародних організацій, від спонсорів, вони розкрадалися. І навіть я одного разу потрапив в таку ситуацію, коли після там зустрічі з Ясіром Арафатом ми виходимо вже на вулицю, і там один з мені пошепки каже з помічників, ну вони сприймали нас як там велику європейську країну, п'ятдесят мільйонів населення, що ми можемо їм тут <laughs> теж якісь транші валют. Ми сподівалися долучити, долучити наші підприємства для розбудови Гази за рахунок західних інвестицій, але вони щось вбачали в нас якогось серйозного інвестора, і він так пошепки мені каже на вухо, ну ви ж розумієте, що тридцять-тридцять п'ять відсотків від тієї суми благодійного внеску на наш фонд ви отримуєте відкат на будь-яку, будь-який рахунок в будь-якому європейському банку. Я тоді настільки був <laughs> ошелешений такими пропозиціями.
В шоці.
Ну і тому так мені боляче, тому що я дійсно в ці роки, які я там перебував з дев'яносто другого по дев'яносто шостий, це якраз розквіт військового, розквіт мирного процесу. І був учасником, свідком цих історичних подій, коли підписали і мирний договір з Йорданією, і визнали палестинську, визнали палестинську автономію, створили цю адміністрацію тимчасову. Але потім все так, <clears throat> на жаль, пішло шкереберті. Сьогодні, позавчора, вірніше, Ю, Юваль Гарарі, найвідоміший ізраїльський аналітик, історик, заявив, що, можливо, ми є свідками того, як забивають останні цвяхи в труну близькосхідного мирного процесу, тому що цей рівень взаємної ненависті, він досяг такого, такого градієнту, що невідомо, як можна буде потім з цієї ситуації виходити. І ситуація в самому Ізраїлі неоднозначно дуже напружена сьогодні з одного боку, тому що, ну, начебто всі об'єдналися, створили цей комітет, вірніше, кабінет надзвичайного стану, в який війшло, війшло тільки три члени, крім самого прем'єр-міністра і міністра оборони, ще представник однієї опозиційної партії Амахане Амемлахті, тобто це такий державницький, державницький табір, який можна перекласти на українську мову. І ось генерал Ганц, який є керівником цієї партії, він війшов в цей кабінет, який складається всього з трьох осіб. Тобто решта міністрів, в тому числі цих одіозних, які і певною, певною, певною мірою спровокували цю кризу, вони лишилися на своїх містах. Це і Смотрич, і це і Бен-Гвір, одіозні Ізраїльські політики, які, один з них навіть не служив в ізраїльській армії, був засуджений за тероризм, за екстремізм. Він, нагадаю, показував камери ізраїльських телеканалів вкрадену їм емблему Роллс-Ройса Іцхака Рабіна, сказав: ми дісталися твого автомобіля, дістанемося і тебе. І це відбулося буквально за лічені тижні до смерті Іцхака Рабіна, коли його дійсно вбили на площі Малькей, Кікар Малькей Ісраїль. Я якраз, якраз, якраз мав честь тоді супроводжувати Іцхака Рабіна під час його візиту. Це останній був його закордонний візит якраз до Києва. Так от, що відбулося через створення цієї коаліції, абсолютно раніше неприйнятної, тому що партія Лікуд, засновником якої є вихідець з нашої Одеси Зе Еф Володимир Жаботинський, вона завжди позиціонувала себе як світська партія. Сам Жаботинський так зухвало вживав на сніданок на вулицях Тель-Авіву яєчню з беконом, порушуючи традиції кашруту, не, не змішуючи, які вимагають не змішувати молочне з м'ясним. І тепер його партія, батько самого Нетаньягу, Бенціон Нетаньягу, він був правою рукою Жаботинського свого часу, він прожив сто два роки. І до останнього, як не диво, був проти того, щоб його син пішов, став прем'єр-міністром. Тому що він казав, що Бенні класний піарник, да, він дійсно рекордсмен по кількості ефірних годин на Сі Ен Ен та Бі Бі Сі, але він не адміністратор. Він, ну, і дійсно так сталося, що він займався піаром зараз то замість того, щоб займатися реальними справами, і певним чином були оборонні питання на маргінес відкинуті, я маю на увазі саме секторі Газа, тому що оці члени його кабінету, реакційні ультраортодокси, вони опікуються поселеннями на західному березі ріки Йордан. Досі існують тридцять шість поселень. Я багато разів подорожуючи сектор, стільки сектором Газа, але західним берегом, я розумів, яка це бомба уповільненої дії, кому коли на території західного берега розташовані ці поселення, які створювалися спеціально для того, щоб контролювати цю місцину. Але тепер вони є, на жаль, фактором дестабільності, нестабільності і загрози, тому що їх всі тридцять шість, які знаходяться між там Наблусом, Джаніном, цим Рамаллою, Єрусалимом, Віфліємом, їх всі треба, всіх треба якось охороняти. Тому за останні ці місяці були декілька батальйонів, бойових батальйонів найдосвідченіших перекинути саме з сектора Газа, перекинути, ну, з території коло сектора Газа, перекинуті на західний берег ріки Йордан для того, щоб забезпечити більш-менш нормальне існування цих поселенців. І це, з одного боку, відволікло від проблем сектора Газа, з іншого боку, чим займався весь уряд Нетаньягу цілий рік після того, як він був створений, цей коаліційний. Вони просували свою юридичну реформу, яка має на меті забезпечити його свободу, залишити його на волі, тому що над ним висить чотири кримінальні справи, по яких він може провести решту свого життя за ґратами. І ось для того, щоб захистити власну свободу і власну безпеку, він поставив під загрозу безпеку Ізраїлю.
Тому що вони займалися весь цей рік, займалися юридичною реформою. Всі сутички, які були в Тель-Авіві, в Єрусалимі, в інших містах, були пов'язані з тим, що просували реформу, яка передбачала позбавлення Верховного суду та інших юридичних установ Ізраїля своєї незалежності. Тобто в Ізраїлі практично немає розподілу на законодавчу і виконавчу владу. Автоматично партія, яка перемогла, формує свої кабінети, і ті члени партії, члени Кнесету стають автоматично міністрами. А тепер вони хотіли підпорядкувати і Багац, Верховний суд справедливості, також будь-яке його рішення простою більшості голосів можна було спростувати, що викликало обурення світської частини населення, тому за останні там шість місяців рекордна кількість ізраїльтян виходила на демонстрації проти Нетаньягу. І сьогодні теж згаданий мною Юваль Гарарі позавчора, він заявив, що він вбачає, що Нетаньягу має негайно після закінчення війни подати у відставку. І цікаво, що сві-, ті соціологічні дані, які позавчора ввечері надрукувала газета ізраїльська Маарів, вони свідчать за те, що вісімдесят шість відсотків ізраїльтян вимагають відставки Нетаньягу. вісімдесят шість відсотків.
Це дуже багато.
А серед, а серед навіть членів його партії Лікуд сімдесят дев'ять відсотків. І якщо б вибори відбулись сьогодні вже, то його партія отримала б лише дев'ятнадцять голосів. А сьогодні вона правляча партія, маючи там тридцять два голоси. А партія Яїра Лапіда, якого, між іншим, це головна опозиційна партія, яка має сьогодні, якщо я не помиляюсь, там двадцять три голоси. Але якщо б відбулися вибори сьогодні, вона б отримала сорок один голос і легко сформувала би правлячу коаліцію. Тобто, ну, який <laughs> вивод, ви, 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 висновок тут напрашується, що в них <laughs> немає єдиного марафону, в них абсолютно вільно висловлюють свої думки ізраїльські фахівці, спеціалісти, інтелектуали, і тому таке падіння різке популярності Нетаньягу, тому що абсолютно сьогодні вільно звучать, звучить його критика, і всі кажуть, що така комісія, яка була створена п'ятдесят років тому після провалу перших днів війни судного дня, так званий Ваадат Агранат, вона буде, Агранат, вона буде створена і одразу ж по закінченню активної фази бойових дій і, напевно, призведе до нових виборів, до відставки Нетаньягу, тому що він втратив довіру серед всіх своїх практично виборців. сімдесят дев'ять відсотків його партії вбачають його винуватим в тим, що вони занедбали питання охорони Гази і не дійсно дослухалися до тих попереджень, які лунали, з, в тому числі з Хамас, між іншим, повідомив. На моєму телеграм-каналі можна знайти уривок інтерв'ю, який дав Бакара, мені здається, Алі Бакара, це представник, один з представників Хамасу, дав йому інтерв'ю Russia Today, де він розповідає про те, як вони готувалися і як вони, зрештою, попереджали і Турцію своїх партнерів про цей напад. Ну і начебто вони отримали, так він сказав, що ми отримали і підтримку з Росії, і сьогодні вони подякували буквально там вночі, подякували особисто Володимиру Путіну за його зусилля щодо досягнення там зупинки кровопролиття, як вони там стверджують. Так от, що відбулося в згідно слова, згідно заяви цього лідеру Хамасу, вони два останніх роки ретельно дуже готувалися, проводили навчання і за межами сектора Гази, і в самому секторі Гази. Вони розширювали довжину цих тунелів. Довжина тунелів, яка збудована сьогодні під сектором Газа, п'ятсот кілометрів. Тобто там порівнює кореспондент з довжиною лондонського метро, це чотириста кілометрів, а в секторі Газу п'ятсот кілометрів. І що сьогодні є найбільшою проблемою для ізраїльських військ, коли вони почнуть сухопутну операцію. Нагадаю, що сьогодні заявили, що цей термін, який вони дали палестинцям для того, щоб вони пересунулися з півночі на південь, тому що ця зона безпеки, як вони оголосили, вона починається за Ваді Газа, тобто є в невеличкій річечка невеличка, яка з витоки, витоки з пустелі, пустині Негев, вона розділює сектор Газа на дві частини. Так от вони пропонують всім мешканцям з, з, з півночі перейти цю по двох сьогодні шосе, це Тарік Нагр, Тарік Салах-ад-Дін, перейти до південної частини, і тоді почнеться сьогодні після четвертої години, вони закінчують цей термін вільного пересування цими трасами, і потім почнеться сухопутна операція. Але вони сьогодні вимагають від американців саме тих протибункерних глибинних бомб, які дали б можливість їм знищити ці тунелі. Тому що свого часу, як стверджують там ізраїльські ж кореспонденти, за часів президента Обами була заборонена постачання цієї зброї американської до Ізраїлю. І через це в них сьогодні проблеми, тому що їм треба буде знешкодити в першу чергу головні ці тунелі, де зберігається зброя, де переховуються ізраїльські, палестинські бойовики, терористи. І на прикладі якраз операцій попередніх дві тисячі восьмого, дві тисячі чотирнадцятого, чотирнадцятого років, коли сухопутні війська заходили в сектор Газа, якраз головна проблема стикалася в тому, що полягала в тому, що вони забезпечили очищення якогось району, якихось будівель, а потім виявляється, що в тих будівлях в якомусь маленькому туалеті під маленькою плиточкою був вхід в підземний, підземний хід, з якого потім вийшло там декілька десятків терористів, які розстріляли в спини ізраїльських солдат. Тобто це сьогодні загроза якраз опанування цим, цією територією в тому, що п'ятсот кілометрів підземних ходів збудовано за останні роки, і це сьогодні головний челендж, з яким стикається сьогодні ізраїльська армія.